Доброго дня! Сьогодні ми будемо такий от цікавий ремонт робити. Це заміна коннектора шлейфу сенсора Xiaomi redmi 7a. Отут він після води, він підгнив і сенсор не працює. Ну, це заради чисто цікавості робиться. Для цього в мене є донор битий. І з нього ми будемо от оцей от розйомчик знімати. Так. Зараз я буду відпаювати ось цей роз'єм. Відпаяю вам і покажу, що там під ним знаходиться. Підставляємо щось металічне, щоб дисплей не приплавилось. Все, зараз відпаяю вам, покажу. Так, відпаяв я ось от оцей от конектор з цього посадочного місця. Так як ми бачимо, там є окислення або загнивші контакти. Зараз ми попробуємо їх почистити, відновити. Так, ось так виглядає залужений і зачищений шлейф сенсора. Зараз ми з донора от такого знімаємо от оцей і перепаюємо його ось на це місце. Так, зараз я його припаяв, але зараз буду обпаювати паяльником і будемо його провіряти. Так, ось дивіться, це той самий шлейф, який ми паяли на телефоні. Я його вже зарані ввімкнув, щоб вже було видно. Невдобно, плата не прикручена. Так, дивіться.
Добрий день.
Так. Ось так от. Все працює. Так що пробуйте, ремонтуйте.